Сьогодні я хочу вас познайомити з новим перспективним методом в сучасній медицині використання екзосом у пацієнтів з тонким ендометрієм. Що ж таке екзосоми і як вони працюють? Екзосоми – це позаклітинні везикули, які ми отримуємо з клітин і які містять біологічно активні молекули. Ці біологічно активні речовини покращують міжклітинну комунікацію. Біологічно активні речовини, які безпосередньо діють на клітини мішені, тим самим можуть змінювати їхню біологічну функцію, покращуючи процеси регенерації, проліферації, міняючи протизапальні фактори і тим самим посилюють диференціацію клітин. Ми використовуємо екзосоми, які отримані з мезенхімальних стовбурових клітин, які вводимо безпосередньо субендометріально і тим самим доставляємо ці молекули, екзосоми безпосередньо в клітини ендометрію, тобто клітини мішені. В нашій клініці у нас вже є кілька позитивних кейсів у таких пацієнтів, в яких в анамнезі був тонкий ендометрій, який погано реагував на гормонозамісну терапію. І ми спостерігали покращення товщини ендометрію, структури ендометрію і отримали бажану вагітність. Поки що це наразі експериментальна методика. У світі все ще проводять клінічні випробування, хоча цей метод є дуже і дуже перспективним. І далеко не всі пацієнти однаково реагують на введення стовбурових клітин, але все ж таки це шанс для отримання такої бажаної вагітності у таких складних пацієнтів, як пацієнти з тонким ендометрієм. І зараз ми піднімемося в пункційну, де я безпосередньо покажу, як відбувається сам процес введення екзосом і як проходить імбібіція екзосом в міометрії. У даної пацієнтки під внутрішньовенним наркозом за допомогою пункційної голки під контролем ультразвуку я буду вводити субендометріально екзосоми безпосередньо в матку. І зараз ви можете на екрані побачити, як відбувається власне сам процес введення екзосом.